Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. І сьогодні ми знаходимося у підрозділі Державної служби транспорту, і у нас буде дуже цікаве та незвичне інтерв'ю з молодшим лейтенантом капеланської служби, священиком Андрієм Копчаком. Пане Андрію, вітаю вас. Рада такому цікавому знайомству. Я знаю, що ви вже багато років несете службу у цьому підрозділі. Як так сталося, що обрали собі такий шлях?
Вітаю кожного глядача. Хочу привітатися саме найперше, слава Ісусу Христу, з кожним християнином, який дивиться це телебачення. Розповідаючи про себе, хочу, напевно, вернутися в далекий 96-й рік, коли моє дитяче, як то кажеться, життя закінчувалося тим, що я вступив до Львівського військового ліцею імені Героїв Крут. Закінчивши його, я зрозумів, що, напевно, військова служба – це не для мене. І я почав звертати свій погляд на Бога, звертати свій погляд на християнське зростання всіх, напевно, оточуючих. І я, напевно, почав більше відвідувати богослужіння і почав відвідувати саме храми Господні, які є по цілій нашій неньці Україні. І саме у 2000 році я поступив до Київської духовної семінарії, і за 4 роки я його закінчив, ставши священником. Напевно, що пізніше мене було відправлено до настоятелем Свято-Воскресенського храму у місті Корець, це Рівненщина. За 2 роки там мого служіння я вирішив, що мені треба десь якось старатися попасти ближче додому, тому що саме я з цих країв і саме тут я, як то кажеться, народився. Ну і де би людина тільки не була, але завжди-завжди її життя і її, як то кажеться, коріння тяне, тяне додому. Саме прибувши сюди, на це місце, я знайшов, як то кажеться, своє покликання тут, у військовій частині. Тому що у 2007 році, я вже почну, напевно, з будівництва нашого того військового храму. В 2007 році, приблизно березень-травень місяць, у нас почалося будівництво оцього величного нашого храму. І саме за короткий термін і, як то кажеться, за допомогою військовослужбовців Державної спеціальної служби транспорту цей храм повстав.
Вже 21 листопада 2007 року цей храм було освячено, і перше богослужіння було саме на День пам'яті архістратига Божого Михаїла. Далі моє життя з 2008 року почалося саме тут, у військовій частині, і до цього часу я перебуваю, як то кажеться, 24 на 7 тут, у військовій частині.
У час війни ваша служба, напевно, є вкрай важливою і потрібною для усіх військовослужбовців. Чи відчуваєте ви різницю між мирним часом і воєнним?
Напевно, якщо розкладати по певних періодах часу з 2008 року і до 2014 року, я можу сказати так, що нічим не відрізнялося богослужіння, яке проводилося тут, в цьому храмі. Бо кожен військовослужбовець, який одів на себе військову форму, нічим не відрізняється від іншої людини. Але, зокрема, коли почалося АТО, то вже зовсім інакше ми почали ставитися і дивитися, напевно, на духовне зростання кожного військовослужбовця. Починаючи з 2015 року, наші підрозділи були на сході України і до цього часу перебувають. І саме відновлюючи такі населені пункти, як найбільший і найвідоміший – це Слов'янськ, ми приклали багато зусиль для того, щоб відбудувати дуже багато садочків, шкіл, таких, як то кажеться, будівель, які будуть забезпечувати наших людей таким зростанням українського народу. Тобто давати освіту дітям, які, можливо, десь в якійсь мірі відчули цю війну на собі.
З яким посилом їздите на схід до наших воїнів?
Напевно, що найперше це підтримка. Підтримка, яку потребує кожна людина. Знаєте, в житті християнина є дуже прекрасна така книга, як Святе Письмо. І одночасно, незважаючи на той текст, який є в цій книзі, я скажу так, що є один такий момент, коли, я думаю, кожен глядач пам'ятає Ноя, ковчег, і як він збирав тварин, і був потоп. Але ніхто не звертає великої уваги на те, що коли Ной, зайшовши у ковчег, Не закривав сам двері, а Господь закрив за ним двері. Тобто опіка Господня завжди була з Ноєм і всіма людьми, які перебували у ковчезі. В сьогоднішній день я хочу нагадати кожному християнинові, кожній людині, яка є на цьому світі. Господь завжди оберігає. Господь завжди робить все так, щоб людина була в опіці. Але кожен із нас має пам'ятати, що Господь це все робить для нас. Господь все робить для того, щоб зберегти рід людський. Так що, кажу, ми завжди їдемо на схід для того, щоб нагадати кожному військовослужбовцю, що не тільки єдиною зброєю вони зможуть подолати оту навалу, яка є в сьогоднішній день в нашій державі. Але ще ми можемо використовувати завжди-завжди зброю Господню. Тобто і слово, і підтримку, яка йде від Бога.
Зараз ми знаходимося у храмі архістратига Михаїла. Цей храм є новозбудований, можна так сказати, як ви розповідали. Яка історія цього храму і наскільки важливо, щоб такий храм був на території, де знаходяться військовослужбовці?
Ну, напевно, що знову починаючи з цього храму, скажу так, він є унікальний. Унікальний через те, що у Державній спеціальній службі транспорту він є першим збудованим на території військової частини. Унікальний тим, що сама конструкція, вона, напевно, починалася дуже з такого маленького, невеличкого, мала починатися з маленької невеличкої каплички, але за допомогою нашого командира з львівського підрозділу цей храм набув такого величавого, як то кажеться, величавої такої споруди, яка є в теперішній час. Спочатку була ця центральна частина і більше нічого. В 2010 році добудували вівтарну частину і добудували притвор. Саме, якщо звернете увагу, я дуже-дуже пишаюся, можна сказати так, пишаюся нашим іконостасом, тому що унікальність нашого іконостасу є в тому, що царські врата виконані у формі тризуба.
Я, переглядаючи світлини за 1941 рік в книгах нашої діаспори з Сполучених Штатів Америки, натрапив на те, що саме у 41 році діаспора, яка була виїхала з України, побудувавши храм, вони також використали той момент, що царські врата вони виконали також із тризубом. І я думав, що для нашого військового храму це буде унікальна можливість, щоб його зробити якимось унікальним на теренах нашої неньки України. Ну, переглядаючи, напевно, розглядаючи ікони, які є в нас у нашому військовому храмі, ми, напевно, побачимо більше святих, які були колись військовими. Бо саме цим я хотів наголосити всьому особовому складу, що не тільки можуть бути прості люди досягнути святості, але і одночасно воїни, які все життя, можливо, боролися із тим злом, вони в подальшому своєму житті закінчили своє життя тим, що вони стали святими. Ми можемо дивитися і на княгиню Ольгу, яка керувала державою, але одночасно стала святою. Ми бачимо поряд князя Володимира, який взагалі хрестив Київську Русь. Далі ми бачимо князів Бориса, Гліба, які також страснотерпці, які віддали своє життя, бувши християнами.
Як часто у цьому храмі відбувається служіння?
Богослужіння в нашому храмі відбувається щосвята, щонеділі і одночасно молитва, зокрема з військовослужбовцями, відбувається 2 рази на день, кожного дня.
Зараз в такий непростий час, час війни живемо, і молитва дуже спасає і рятує людей, особливо тих, чиї рідні є на фронті. Яка молитва є дуже сильною для опіки над військовослужбовцями?
Ну, напевно, що я би хотів виділити найперше, це є Господня молитва, це «Отче наш», тому що ми завжди цією молитвою дякуємо за все, що Господь нам дає. Ну і одночасно я з своїми, як то кажеться, не хочу казати парафіянами, але з військовослужбовцями завжди молюся одну таку молитву оптинських старців, яка наголошує на те, що щоб кожна людина сприймала все те, що Господь їй дає кожного дня. Повірте, навіть і ті негаразди, які десь в якійсь мірі закрадаються в наше життя, вони роблять нас сильнішими. Це залежить від людини, як вона сприймає оце все, що лягає на її плечі. Господь ніколи не дає щось такого важкого, яка людина не може Знести. Завжди-завжди говориться про той хрест, який людина несе по своєму життю. Але повірте, що ніколи Господь не буде давати щось, якісь такі випробування важкі, що людина не може знести. А навпаки, Господь робить так, щоб ця людина, надбавши для себе якісь певні висновки, зробила і одночасно по своєму життю крокувала набагато, як то кажеться, міцніше. Бо Господь робить міцними ноги кожного військовослужбовця, і навіть не тільки кожного військовослужбовця, а кожну людину.
Отче, напевно, ваша служба, вона ще порівнюється з психологом. Не часто до вас військовослужбовці приходять і за порадою, і діляться своїми проблемами. Як знаходити підхід в такий час війни до кожного?
Ну, дивіться, напевно, що, знаєте, відгомін Радянського Союзу, він залишився. Залишився і, незважаючи на то, багато людей ще не можуть повноцінно прийти до духовного свого зростання. Але одночасно на прикладі певних притч, на прикладі свому, на прикладі інших людей, які оточують, ми завжди шукаємо для себе якесь таке полегшення. Кожен військовослужбовець, який звертається до мене з якоюсь порадою, напевно, що отримує тільки одне. Я прошу і звертаюся до кожного. Візьми молитовник, прочитай молитви і повір, що Господь завжди зробить набагато легше твоє життя. З проблемами звертаються різними. Від побутових, як то кажеться, бо кожен військовослужбовець має свою сім'ю, і десь в якійсь мірі виникають якісь проблеми у сім'ї, і виникають проблеми десь завжди у підрозділах і між хлопцями, бо, кажу, кожна людина – це є індивідуальна людина, і вона сприймає одне, один сприймає якесь зауваження як нормальне, а інший, можливо, буде обурюватися. Ну, з другої сторони, я завжди кажу, що, хлопці, ставте себе на місце іншої людини, і ви побачите, що, напевно, ця людина не могла ніяк інакше відреагувати на цю ситуацію, і тоді, кажу, набагато легше їм починається проходити, кажу, та військова служба і, зокрема, кажу, їхнє життя.
Як би ми цього не хотіли, але війна – це завжди втрати, втрати людей. Як з таким до вас приходять, як пережити ось таке горе, яке дуже часто приходить в сім'ї кожної громади?
Ну, дивіться, дякувати Богу, що не хочу я такого говорити страшно, ну, не казати страшне слово, а Господь нас береже, Господь нас любить і Господь нами опікується. Це питання таке, воно якесь таке, один сильний, і він почує і зрозуміє, що йому треба це відпустити. Дуже важко, дуже важко комусь там нав'язувати якісь певні моменти. Він не чує тебе. Але одночасно в таких ситуаціях, напевно, що ти не можеш нічого порадити. Нічого не порадиш, тому що так Господь зробив, і одночасно так, як то кажеться, навіть не знаю, що вам сказати, чесно. Не знаю, тому що на початках яких самого з 2014 року було так, що нас в наші підрозділи Державної спеціальної служби транспорту були моменти, коли ми формували якісь там захисні споруди, і я не знаю, яка сила, але одночасно було так, що хлопці в той момент вийшли з машини, тобто з трактора, який копав окопи, і відійшовши від трактора, прилітає ракета в трактор. І вони живі, здорові. Таких випадків було маса. І зараз так, в теперішній час ми ще маємо підрозділи і штурмові підрозділи, і там хлопці гинуть і підриваються на мінах. Це, кажуть, це така велика катастрофа, яка навіть не знаю, як правильно сказати. Це жахіття, яке, ну, переживає, напевно, тільки сім'я. Я не хочу казати того, ви там вже, може, виріжете, не виріжете, але що ми не зрозуміємо їх. Ніколи не зрозуміємо. Тому що людина, яка втрачає, вона в собі то має. А ми цього не можемо усвідомити. Я вам ще просто розкажу так. Моя сім'я це є троє дітей.
І найстарша це є. Я того не хочу, щоб ви десь ставили, але то таке. Але просто що я взяв з дружиною на виховання дівчинку. Їй було 12 років, вже їй 22. Їй 12 років було, і в неї батьки померли. Батько помер, мама померла. І в неї рідних не було. І їй пояснити і сказати, що от так трапилося, ми не зможемо. Тому що, кажу, вона прожила це життя. І вона набагато бачила в 12 років більше, ніж ми бачимо. Тому що, кажу, мої батьки живі, дружини моєї також батьки живі. І сказати дитині, що пояснити, чому так сталося, ніколи не поясниш. Хоч навіть зараз в 22 роки ти їй не поясниш, чому Господь зробив так, що забрав її батьків. Тут, кажу, це таке питання, ну, яке ми не усвідомимо. Поки ми, можливо, десь в якійсь мірі, кажу, будуть страшні слова говоритися, ми не втратимо. І тоді, можливо, ми той біль, кажу, зможемо відчути цієї людини, яка щось для себе, як то кажеться, втратила. Знаєте, кажу, ми завжди можемо бути десь про ту війну, і багато хто, кажу, там десь втікає, десь там щось ховається, десь там це. Ми можемо десь поїхати за кордон. Ми можемо змінити наше життя, ми можемо там одружитися, ми можемо зробити все для того, щоб наше комфортне життя було там. Але пам'ятайте, що десь в якійсь мірі колись хтось згадає, що ти чужинець тут, що ти не на своїй сім'ї, не на своїй землі, що ти завжди будеш там чужинцем. Тільки українець може зрозуміти українця, який пройшов той шлях, який той побачив, кажу, побачив той шлях, який відчув на собі певні якісь, кажу, такі моменти, от тоді, кажу, тоді ми можемо зрозуміти причину і, як то кажуть, це життя інших людей.
Підсумовуючи нашу таку гарну розмову, я хочу сказати, нехай Господь береже кожного воїна, який зараз на передовій, нехай кожна сім'я дочекається свого захисника вдома. Сьогодні ми спілкувалися з капеланом Андрієм Копчаком. Слава Україні!
Героям слава!